Вони брешуть і маніпулюють завжди і всюди. Моя задача – викрити цю брехню. Це "Сафарі". Поїхали. Бігла-бігла, хвостиком махнула і обісралася. Це про Маргариту Симоньян, відому російську пропагандистку, головну редакторку пропагандистського телеканалу Russia Today. Ту саму, яка чи не кожного дня погрожує усьому світові. І та, що взяла Київ за 3 дні, а тепер поїхала до Беслану оплакувати жертв теракту.
Десятилетние мальчики-близнецы Сослан и Аслан. 94-й год, Токмаева. Вот еще один двухлетний, 2002 год, двухлетний малыш. Четырехлетняя девочка, он 2000 год, Рада.
Просто поточню, що у 2004 році, коли там захопили школу, Симоньян просто вигороджувала кремлівський режим і відверто брехала про кількість заручників.
Все началось неожиданно. Неожиданно для родственников, дежурящих на улицах вокруг школы, для журналистов, неожиданно для штаба по спасению заложников. Сколько спасенных, сколько раненых, сколько убитых. Даже приблизительные цифры никто не называет.
Жертвами теракта стали 334 человека, 186 из них дети.
Простіше кажучи, Маргарита Симоньян зробила кар'єру на брехні, виконуючи всі вказівки кремлівської верхівки. Адже тоді Путіну, якого навесні того ж 2004 року обрали на другий президентський термін, проблеми не були потрібні. Тому багато речей на Росії замовчували від тамтешніх, як, власне, і зараз. А ідеальними рупорами Кремля стали і є, власне, жадібні до грошей журналісти, серед яких і Маргарита Симоньян.
Есть такие события, по которым ты во многом проверяешь себя. Вот.
Так поворачивается поразительно, поразительно жизнь, и самое поразительное в ней, что она продолжается. Долго у меня был период, когда я начинала задавать ненужные вопросы, которые человек не должен задавать Господу, мирозданию. Ну, знаешь, вот из разряда «зачем? Как это можно было допустить? Зачем?» Но потом, когда ты приезжаешь спустя 20 лет, Просто понимаешь, что такие вопросы задавать нельзя.
Вважаю, за таке потрібно Оскара давати, не менше. От тільки цей цирк на Заході не оцінили, тому замість Оскара вона отримала американські санкції. США покарали пропагандистку за втручання у президентські вибори. Окрім Симоньян, у списку опинилися до 10 людей. Це її заступники та працівники інших російських пропагандистських помийок. Усіх внесли до чорного списку, бо підозрюють у використанні дезінформації та діпфейків, зокрема створених за допомогою штучного інтелекту.
Докладываю, проект по вмешательству в новые выборы США выходит на финальную стадию. Чипирование объекта провели успешно. Операция прошла под личным контролем. Все прекрасно функционирует. Еще на базе советских разработок. В команде только лучшие специалисты. Тамара Михайловна, помашите в камеру. Она еще Трампа причесывала. Загружайте русификатор.
Я вдыхаю этот воздух, солнце в небе смотрит на меня. Надо мной летают волны ветер, он такой же, как и я. Я русский, я иду до конца. Help, please, help. Помогите.
Схоже, Маргариті скоро треба відкривати акторські курси, бо тут трупа на Курщину під'їхала. Там росіяни вирішили видати себе за ЗСУ, але все пішло не так.
Бабусь, да? Чого нас ткать? Визволителі прийшли. Гуманітарна допомога.
Какие вы освободители? Полдеревни расстреляли.
А як ще з Росією поводитися?
Не нужно мне от вас ничего, сволочи. Уходите, уходите, я уже столько насмотрелась.
Ну, дура стара. Все одно вас всіх положимо.
Столько натворили, сволочи. Мне терять нечего. Убирайтесь, забирайте все, уходите. Все равно победа будет за нами.
Відчуваєте цю фальш? Мосфільм відпочиває, а Станіславський сказав би точно не вірю. Якщо вже про кіно й заговорили, то на Росії додумалися знімати скрєпний комедійний серіал про Байдена. В ролі американського президента буде зірка серіалу «Бригада» та путініст Дмитрій Дюжев, який нині знаходиться під санкціями РНБО. Серіал матиме назву «Goodbye». За сюжетом президент Джо Байден дуже незадоволений тим, що на росіянах санкції нібито не працюють. Тож він їде в Росію, щоб розгадати таємниці загадковості руської душі.
Потім Байден нібито втрачає документи та мусить працювати вчителем англійської, а на місце президента США вже мітить російський пенсіонер Іванич, здивована, що не Володимирович.
За последнее время проделана колоссальная работа. Мы уже ввели все возможные санкции. Мистер Морган, новый пол вам идет.
Тим часом на пропагандистських телеканалах прогрівають публіку. Не думаючим росіянам заливають, що нібито РФ воює вже з фюрером. Істерика сталася у Владіміра Соловйова. Той аж сам вжився у роль Гітлера.
Программischen обеспечением keine работы. Ja, arbeiten keine.
Маніпулювати і брехати у розпропагандистів виходить добре. Схоже, їм все одно, що випадатиме з рота, аби капало в кишеню. Цікаво, а скільки отримала та ж Симоньян за те, що так старанно ще у 2023-му на каналі «Россия-1» взялася відбілювати репутацію Путіна. Тоді вона заявила, що Путін зберіг людяність і не піддався на заклики розбомбити всю Україну.
Мы не позволили разрушить нашу армию, воюя со всем НАТО, на секундочку, а ни с какой не с Украиной. Мы не позволили ее не то что разрушить, мы сделали ее сильнее. И тоже нужно сказать огромное спасибо тем, кто за это отвечает. И отдельное спасибо я хочу сказать нашему верховному главнокомандующему за то, что он не поддался на уговоры многих, в том числе народные, такие крики из народа. Ну что же мы их не бомбим, ну что же мы вот не расфигачим там все. И сохранил сдержанность и человечность, и не дал никому из нас превратиться в зверей, что мы все-таки не такие. Это круто на самом деле.
Такі, іменно такі. Те, що ви зробили з Бучею, Ірпінем, Маріуполем, Харківщиною, столичним Охматдитом, Полтавою. Оце у вашому розумінні людяність.
А не госпиталь. Нет. Это были наши враги, которые прошли курс обучения, в том числе, судя по всему, там были иностранные инструкторы, судя по всему, скандинавы, шведы, если быть точно. Погибло их много, судя по вою, очень много.
Я дуже сподіваюся, що кожен причетний за воєнні злочини в Україні понесе покарання. А всі, хто брехав і продовжує це робити, залишаться пожиттєво в ізоляції від усього світу. В своєму болоті краще розберіться і поцікавтеся, а як у вас живуть люди, бо, наприклад, ті, хто на Курщині, кажуть, що їх банально кинули.
Зарплату какую-то они не получают, да, говорят, мы будем 2/3 платить вам, да. Плюс какая-то помощь 10 тысяч, 15 тысяч тоже не получают.
Отказывают большинству. Это кощунство, как можно прожить на 10 тысяч людям, которые остались без крова, без всего? Забрать во всех этих Герасимов, Иванов, Петрова, Сидоров, Шойгу, все забрать имущество, отдать людям, которые пострадали. Пострадали. Слышите, идут обстрелы, идет война, настоящая полноценная война. Нас предали, Россию предали, предали генералы вышестоящие, которые бизнес за границей, все там, дети там, все там. Они нас предали. Предали Россию. Расстрел не ниже, сюда на передовую, имущество забрать, всех родственников на войну, Государственную Думу на войну, всех на войну. И война, я думаю, через месяц закончится.
Диктатор Путін замість того, щоб захистити своїх людей на Курщині, окуповує наші землі, а звільнення уже своїх територій просто вносить до списку буденних задач. Надіюся, довгострокових.
Цель противника заключалась в том, чтобы заставить нас нервничать, суетиться, перебрасывать войска с одного участка на другой и остановить наше наступление на ключевых направлениях, прежде всего в Донбассе, освобождение которой является нашей первоочередной целью. Получилось или нет? Нет, у противника ничего не получилось. Ну, во-первых,
Чи то від неспроможності, чи то від байдужості він так. Є велика ймовірність, що від того і від іншого, бо єдине, чим нині він одержимий, це ідеєю вічного життя. Днями видання The Times написало, що для Путіна розробляють еліксир вічного життя. І диктатор надзвичайно квапить дослідників із цим, а ще подейкують, що Путін, аби омолодитися, не соромиться народних методів. Наприклад, за даними того ж The Times, він регулярно приймає ванни з екстрактом із крові відрізаних рогів сибірських оленів. Що ж, повернемося до Симоньян. Тепер пропагандистка, яка у топ-трійці брехунів разом із Соловйовим і Кисельовим, подає до суду на BBC, нібито за наклеп. Британське видання написало, що пропагандистка Симоньян періодично закликає до насилля проти ворогів Росії. Марго спочатку дала задню, а потім пригрозила судом. На своєму каналі у Телеграмі вона написала: «Британская пропаганда во всей красе и оригинальности, ничего подобного я, разумеется, никогда не бормотала. А подам-ка я, пожалуй, на BBC в суд. У них бюро есть в Москве. Пусть немножко пыли поглотают». Просто якийсь парадокс. Заради справедливості приведу кілька прикладів.
Сражаемся, начиная с начала марта, ни с каким не с Киевом, а сражаемся с Западом. Тогда с какого рожна нам бросать ядерную бомбу на Киев? Мы с Киевом, правда же, не воюем. Никакой Киев мы бомбить не будем никогда, потому что есть причина первая.
Ага.
В Киеве расположены наши святыни. И никогда ни Владимир Владимирович, ни Сергей Кужугетович не примут решение о том, чтобы разбомбить Киево-Печерскую, например, лавру.
Угу. Угу. Угу.
Это просто исключено.
Угу. Угу.
А вот, например, в Вашингтоне наших святынь нет вообще. Даже в Лондоне ни одной нашей святыни нету.
Угу.
И в Берлине их нет.
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут.
То заради чого вона так бреше отрутою? Заради росіюшки? Ні, заради розкішного життя і статків, які вона отримала, відробляючи кремлівські гроші. За даними різних джерел, Симоньян має розкішний особняк у елітному котеджному селищі Княже Озеро, що в 24 кілометрах від Москви. Ще один будує в Сочі разом з чоловіком та ведучим пропагандистом Тиграном Кеосаяном. Відомо, що це буде палац Путіна в мініатюрі, триповерхова вілла з ліфтом та 10 гардеробними. Її вартість оцінюють у 300 мільйонів рублів. До слова, це майже річна зарплата Маргарити Симоньян.
Это твое?
Мое.
Откуда?
Оттуда.
Оттуда.
Цікаво, що площа проєктованого будинку не вписувалася у містобудівні регламенти, і за законом там можна будувати дім, площа якого не перевищувала 300 квадратних метрів. Але особняк Симоньян більше, ніж утричі допустимої норми – понад 1000. Однак цим персонажам офіційно дозволили порушити норми, закон, провівши суспільні обговорення. Подейкують, що там же в Сочі на пляжі в Адлері Симоньян бачили з 6 охоронцями, із них дві жінки навіть прислуговували пропагандистки, надуваючи їй матрац. А поки ті надували їй матрац, Симоньян надувала росіян. На цьому все. Побачимось.